Друзі, колеги, всіх вітаю. Регулярна рубрика аналітики. Давайте по-швидкому подивимося, що у нас відбувається. Спочатку пропоную вімкнути тижневий таймфрейм, тому що у нас новий тиждень відкрився. Подивимося, що у нас було за минулому, чисто по свічковому аналізу. А по свічковому аналізу у нас доволі бичача структура. Попередня у нас була як структура поглинення, тобто розворотна формація, і у нас е, такий низхідний локальний тренд, можна сказати, завершився, і це доволі аргументована розворотна формація. Далі у нас тиждень, який минуло, закрився доволі непогано. Хочу, щоб ви звернули увагу, що ми закрилися тілом свічки вище всіх попередніх. Тобто ми встановили новий, можна сказати, історичний максимум по тижневці, по закриттю тілом. І це доволі бичачий аргумент, якщо ще вважати на те, що зараз у багатьох, напевно, трейдерів, на новинах часто бачу, у багатьох трейдерів така структура бичачого прапора, тобто це коли у нас така плоска корекція, але вона низхідна. Що зазвичай, не зазвичай, а по логіці цієї структури це на продовження руху нагору, тобто на бичачий сценарій. Е, якщо подивитися на днівку, як на мене, це доволі, доволі підходяща формація. Чому? Тому що ми, у нас є сетап піджиму. У нас є сетап піджиму до верхнього кордону, і якщо це дійсно формація правдива, нас може незабаром очікувати доволі цікавий імпульс нагору. Доволі непоганий імпульс можна очікувати. Давайте локально подивимось тоді, бо тижневці зрозуміло. Непогано, все виглядає на зростання, на днівці структура піджима, навіть можна сказати, що у нас є і закриття свічок вище нашого кордону, тобто доволі-доволі бичачий сценарій. Давайте на чотири аш тепер. На чотири аш. Ми підходимо до нашої зони продавця, яка відпрацьовувала доволі часто. Ось вона, це червоний, це рівень. Подивимось, дійдемо ми в цей раз чи ні. Якщо так, розглядав би я шорт чи ні, скоріш ні, ніж так. Ну, типу, якщо, скажімо так, якщо в нас будуть сценарії розворотні, сетапи, хотів сказати, сетапи, якщо будуть розворотні, тобто, наприклад, наприклад, сетапи поглинення, ось, наприклад, дотик до нашого рівня, наступна свічка поглинула на чотири годинці, це доволі вагомий аргумент, і якщо у вас ще додаткові аргументи є на шорт, тоді, як на мене, можна розглянути. Якщо ми просто підходимо туди, то, звичайно, е- звичайно, не треба просто розглядати шорт, якщо ми просто підходимо до якогось рівня. Треба аргументовано підходити стратегічно, статистично, за вашою стратегією. Якщо у вас збираються три-чотири сетапи, тоді можна розглядати.
Якщо подивитися, що на зараз відбувається, у нас на чотири аш надзвичайно сильний сплеск по об'ємам. Подивимось, який буде закриття цієї свічки. Через там, сорок хвилин вона закриється, подивимось. Якщо буде домінувати продавці, і у нас буде такий або doge, або навіть якийсь пінбар розворотний, то цілком ймовірно, що ми можемо на цьому і завершити наш локальний рух і можемо скоригуватися. А якщо коригуватися, у нас є зони підтримки такі, як сто вісім двісті, сто вісім, і, як на мене, основна локальна, це, напевно, десь тут, це сто шість тисяч, приблизно так. Цей рівень ми жоден раз не тестили, тільки якщо виходячи з минулих, е, минулої історії, але у нас був новий імпульс, і в принципі, в принципі, можемо навіть ще раз сюди сходити, щоб знову його тестити. Тому, як на мене, тут основна локальна зона підтримки. Виглядає так, що і будемо йти нагору, але знову ж таки, самі розумієте, наскільки зараз маніпулятивна у нас така структура по всьому. І знову ж таки нагадую свою теорію. Я думаю, що це остання хвиля зростання. Я думаю, що ми побачимо B T C, я не знаю коли, не буду казати коли, але я вважаю, що B T C закінчить свій рух. Напевно, це цей графік. Окей, хочу нагадати свої очікування, де у нас може очікувати фінальний сплеск до, по B T C, тобто мої фінальні точки по B T C. Так, ми можемо піти далі без проблем, але я буду розраховувати на такі ціни. Це приблизно сто двадцять п'ять тисяч. Ви запитаєте, що це взагалі за стрілки такі? Це я малював як потенційні зони підтримки і під потенційні зони <laughs> завершення конфлікту Іран-Ізраїль. В принципі, так воно і сталося тут. Але я це не публікував. Тож, нагадаю, ось Fibo. Ось. Мої очікування ось тут, що ми десь тут закінчимо рух по B T C. Звичайно, м-, мій аргумент може не співпадати з вашим. Не відштовхуйтесь на сто відсотків від моїх аргументів. Можливо, ми можемо піти далі. У нас очікує там двісті-триста. Я буду тільки радий, але я думаю, що нас можуть очікувати тільки такі фінальні цілі. Чому? Тому що нас Fibonacci співпадає, це остання хвиля. Остання хвиля росту — це найманіпулятивніша завжди історично. Якщо ви можете загуглити, можете у чата джі пі ті запитати, які новини, які гойдалки нас, е, чекали і супроводжали по цій волатильності, по фінальній хвилі, і у нас прям ідеально співпадає. Це конфлікти геополітичні, мита, непередбачуваний президент, президент найвпливовішої держави світу, і все це накопичується. І це якраз найманіпулятивніші такі структури. І це прям дуже співпадає, це було і раніше.
І на минулих е, наших завершеннях імпульсах все дуже співпадає. Тому, як на мене, нас може очікувати якраз восени, напевне, восени, фінальні е, такі сплески до ста двадцяти — ста двадцяти п'яти тисяч, скажімо так, і я думаю, це буде завершення нашої структури. Тобто щось таке і таке. Не знаю, щось таке, я думаю, нас може очікувати. Зона розподілу завжди дуже складна зона. Тут е, в цих зонах не дуже непогано стріляють альткоїни, але гойдалки будуть надзвичайні, тому готуйтеся заздалегідь до цього. Давайте перейдемо до ефіріуму тепер. Ефіріум у нас набагато цікавіше, ніж B T C. Ви запитаєте, чому? Тому що, по-перше, по-перше, не хочеться ігнорувати домінацію біткоїна і домінацію ефіріума. Дивіться, домінація B T C почала доволі агресивно коригуватися, це дуже і дуже круто. Ось у нас є розворотні формації, але знову ж таки, це не означає, що ми зараз полетимо по альткоїнам далі нагору, тому що у нас були розворотні формації тут, було щось і тут навіть на імпульсах. Пам'ятаємо, який тут був розгар по альткоїнам таким локальний, там п'ятдесят-сто відсотків непогано було. А, а тут те ж саме повторюється, але надовго це ніхто не знає. Ніхто цього не знає. Єдина підказка, яка, напевно, може нам м, щось дати, це ефіріум домінація і ефіріум до B T C. А по ефіріуму домінації у нас, не скажу, що щось прям супер цікаве. Давайте тижневку клацнемо. Тобто не скажу, що у нас тут супер щось цікаве. Хочеться, щоб ми рухались далі. Звичайно, цей імпульс був одним з, сподіваюся, вам все добре видно. Цей імпульс був одним з ключових таких показників, що ми нащупали дно по ефіріуму, і тепер рухаємось далі до таких сплесків, сплесків по продавцям. І, як на мене, це буде зона супротиву доволі агресивна. Подивимося, як будемо тут. Тому давайте перейдемо на ефіріум до B T C, і тут вже набагато все цікавіше. Ми підходимо до нашої зони супротиву, яка раніше була підтримкою, тепер зона супротиву, вона дуже-дуже сильна. І е, якщо, звичайно, я не знаю, ніхто цього не знає, проб'ємо ми це чи ні. Якщо ми це проб'ємо і будемо торгуватися вже тут, це буде дуже-дуже цікаво, тому що це дуже сильна зона супротиву, напевно, найсильніша за останній рік, півтора-два. І якщо ми це пробиваємо, це, скажімо так, двері відкриються для того, щоб дійсно показати щось цікаве і по альткоїнам, і Навіть і по ефіріуму, якщо його віднос-, не відносити до альткоїнів. Тому, як на мене, дуже-дуже цікаво, що буде далі. Хочеться, щоб ми, звичайно, пробили цей рівень. Проб'ємо чи ні, не знаю, я не ванга, але технічно виглядає все доволі непогано. Пробиваємо, будемо аналізувати, будемо... Скажімо так, коли у нас будуть пробиті ключові рівні супротиву по альткоїнам, по нашим аналіти-, аналітичним графікам, такі як ефіріум до B T C, домінацію U S D T, тоді набагато буде більше аналітика альткоїнів на цьому каналі, тому що вони будуть актуальні. Зараз, як на мене, вони не дуже актуальні. Питання, можна купувати їх чи ні на спот, я постійно відповідаю так, але з урахуванням того, що можемо скоригуватися. Коли не можна буде купувати альткоїни, як на мене, це графік O D R S D, наприклад, це коли ми будемо приблизно, напевно, на таких позначках. Тут їх точно купувати вже не, не треба. Для мене це <laughs> зона продавця глобальна, тут я буду виходити з усього, що тільки можна. План такий. Але коли ми тоді дійдемо, не зрозуміло, тому що ми настільки далеко вже відійшли від цих рівней, і я б тут був вже максимально консервативним, тому, тому не знаю, дійдемо туди взагалі чи ні. Як на мене, у нас може бути потенційна зона супротиву, тепер ця трендова, яка була раніше нашою зоною підтримки. Головне питання, наскільки альткоїни можуть показати рух нагору при O D R S D зростання на сорок п'ять відсотків. Наскільки сильно вони будуть зростати? Цього ми теж не знаємо, але тут, як на мене, треба буде теж приймати ключові рішення стосовно ваших спотових портфелів. Далі, давайте подивимося домінацію U S D T. Домінацію U S D T, думаю, тижневка теж буде доволі актуальна. Тижневка у нас виглядає доволі е, по ведмежому, це дуже добре. Домінація U S D T падає, крипта росте, менше U S D, менше стейблкоїнів, це означає, що їх більше в крипті. Е, тому виглядає все доволі непогано. Е, дуже цікаво, як у нас будуть відпрацьовувати ці рівні. Не знаю, чому у нас сірі у мене. Це повинно бути взагалі чорним. Тобто ось у нас є така, можна сказати, трендова, яка, в принципі, відпрацьовувала. У нас були постійні реакції. Будемо вважати, що вона дійсно у нас є. І у нас навіть була відбиття від нього, тобто ще одне підкріплення, те, що у нас є, це трендова. Е, мені дуже цікаво, знову ж таки, що буде з криптою, коли ми будемо приблизно на чотирьох відсотках і нижче. Можливо, це буде теж ключовим графіком на те, коли треба виходити з усього. Тому що від цих рівнів ми можемо відбитися. Звичайно, я тільки за буду, якщо будемо пробувати його, але якщо буде відбиття, якісь структури поглинення, структури розворотні, там пі пі ар і тому подібне, тоді, я думаю, можна буде навіть дійсно серйозно задуматись, щоб виходити з портфеля навіть в цих рівнях. Тому зберігайте ці графіки, і, як на мене, вони будуть доволі-доволі важливими.
Далі, по ефіріуму, давайте ще поговоримо. По ефіріуму виглядає все доволі непогано. Давайте глянемо на тижневий таймфрейм. У мене тут багато мальовок. Сподіваюся, вони не супер вам заважають. Давайте навіть Fibonacci приберемо цю. Навіть все поприбираю заради вас. Тож, підвищена волатильність біля рівня. Ми його не пробили з першого разу і підходимо другий раз. Е, хочеться, звичайно, дуже хочеться, щоб тижневі таймфрейми у нас теж будували якусь структуру піджиму, тобто ми потрошки підходили на тижневому таймфреймі до цього рівня, ну або на імпульсі пробували. Звичайно, це дві формації, які доволі непогані. Дуже не хочеться, щоб ми коригувалися нижче. Чому можемо не скоригуватися нижче? По-перше, подивіться моє відео по ефіріуму. У мене є на каналі декілька відео по ефіріуму, є старе і нове. Можете подивитися і те, і те. По-перше, як на мене, нижче я маю на увазі ставити нове дно ми не будемо, як на мене, тому що ми вже його встановили, і, як на мене, після таких сильних імпульсів, після таких сильних імпульсів, ми дуже рідко повертаємося, ставимо нове дно. Тому максимальна корекція, яку я можу повірити по ефіріуму, це приблизно до двох тисяч доларів максимально, якщо так дивитися. Якщо дивитися про локальну структуру, те, що у нас на денному таймфреймі і на чотиригодинному таймфреймі, можна спостерігати те, що у нас теж була тут трендова, яку ми не пробили з першого разу, не пробили е, з другого разу, з третього разу пробили. Можна сказати, у нас навіть були елементи ретесту, які дуже швидко відкупалися. Тому, якщо, якщо розглядати, наприклад, якісь лонгові позиції, звичайно, не з поточних, як на мене, якщо ми скоригуємось, то трендова може бути нам як додаткове підкріплення на те, що у нас може бути дійсна реакція від цього рівня, і можемо відбуватися і рухатись далі. У нас на цьому графіку теж є ця зона супротиву як і до ефіріуму, до btc, так і тут. Як на мене, у нас одна з ключових рівнів – це ця зона червона. Пробиваємо її, закріплюємось, це буде виглядати доволі фундаментально стосовно руху альткоїнів і ефіріуму нагору. Доволі-доволі непогано. Так, тут є доволі агресивні структури, сильні імпульси, але якщо ви помітили, тут не такі величезні об'єми, нема прям таких сплесків. А я раджу вам дивитися графік, коли у нас, наприклад, маленький об'єм, а потім сплеск по об'ємів і сплеск по графіку. Оце утворення дійсно реальної зони покупця і продавця, якщо дивитися протилежно. Тому тут такого не було. Тут під питанням, тут був продавець, сплеск по об'ємам більше, ніж попередній, тобто оце повноцінна зона продавця. Будемо сподіватися, що ми будемо пробувати це і рухатись далі, тому що, звичайно, хочеться, дуже хочеться, щоб альткоїни зростали. Хочеться фіксувати прибуток, виходити з ринку потрохи і не насолоджуватись результатом.
Далі, які у нас ще існують графіки? У нас існує графік ще Total, можна його теж подивитися. Давайте тижневий таймфрейм. Тижневий таймфрейм. Теж як по B T C, все виглядає непогано, тоді не буду поки що зациклюватись на цьому. Не буду. Давайте про інший сайт поговоримо. Старенький сайт, напевно, діди. <laughs> Ті, хто з двадцять першого року хоча б в крипті, напевно, знають про цей сайт. Це сайт, який нам показує, грубо кажучи, цей графік, індикатор альтсезону і біткоін-сезону. Коли ми пробиваємо сімдесят п'ятий рівень, сімдесят п'яту позначку, це альтсезон. Коли ми пробиваємо двадцять п'ятий рівень, це біткоін-сезон. Тож, у нас, якщо подивитися зараз, у нас є теж одне з таких примарних підказок на те, що дійсно можемо рухатись далі. Чому? Тому що ми пробили двадцять п'ятий рівень навіть з ретестом. Тобто у нас було пробиття і ретест. Сподіваємось, сподіваємось, що ті аргументи, які я сказав до цього на минулих графіках, будуть підкріплювати цей графік, і ми порухаємось далі. Тому що тут теж були ретести, але ми пробивали. Теж були ретести, зростання, пробиття. Сподіваємось, що тепер, тепер, як на мене, просто зараз більш аргументовані рухи, і, як на мене, ми можемо дійсно піти нагору. Сподіваємось, що так і станеться. В минулому можна теж проаналізувати. Ми доволі часто вештались біля цього графіку. В минулому можна навіть порахувати, якщо б були такі прям сильні пробиття, ось один, два, і на третій вже був справжній рух, скажімо. Тут у нас був один, два, ну тут теж, до речі, підходить, якщо це третій раз пробиваємо з ретестом, цілком ймовірно історія може повторитися. Хочу нагадати, що технічний аналіз – це не прогноз майбутнього, це статистичний підхід по ймовірностям. Ми шукаємо ймовірності і від цього працюємо. Тобто не існує жодних таких технічних аналізів, індикаторів, які можуть сказати, що буде в майбутньому. Ми просто працюємо з ймовірностями і від цього відштовхуємось. Не плутаємо, будь ласка. Тож, сподіваюся, це відео було корисним. Будь ласка, не ігноруйте збір. Давайте хоча б двадцятку доб'ємо і допоможемо нашим воїнам. Не ігноруйте, будь ласка, будь-який донат дуже важливий. Сподіваюся, ви всі долучитесь хоча б потрошки. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, зустрінемось в телеграм-групі або в наступних відео на ютубі. До побачення.